Вітаю, друзі! Путін, Сі і Гаага, або Росія, Китай і Міжнародний кримінальний суд. Оголошення в розшук російського злочинця Путіна напередодні візиту Сі до Москви був, було не просто відвертим ляпасом Путіну, але й жорстким попередженням Сі. Адже Сі, який пробує говорити на рівні із старою Європою, зі Сполученими Штатами, прекрасно розуміє, що його стосунки із колом світових вигнанців, зокрема Білоруссю, Іраном, Північною Кореєю і Росією, робить і його самого не дуже рукопотисненним. Але питання в тому, що оголошення Путіна в розшук виявилося несподіванкою приємною для багатьох старих демократій, зокрема європейських. Звичайно, що в Москві зразу ж знайдуть крайнього. Для Москви це завжди англосакси, вони завжди підступні, вони завжди плетуть інтриги проти святого Путіна. Але Путін нарешті е- догрався, догрався, власне, до того, що його бравада і його таке гоп, гопницьке, е- гопницька зверхність до того, до міжнародного права, е- при думці, що в нього є ядерна зброя, призвела до дуже веселої штукенції. Як ти зневажаєш міжнародне право, так і міжнародне право зневажить тебе. Тому що тільки щось трапляється із Росією, вони зразу апелюють до ООН і скликають з приводу русофобії засідання Генасамблеї. Але коли раптом сама Росія натворить, наброїть, як кажуть в деяких селах, то тут ніби їх міжнародне право і не стосується. Насправді, ідея з оголошенням Путіна в розшук, вона можна сказати, є і елементом певного егоїзму нинішнього складу Міжнародного кримінального суду. Справа в тому, що цей суд, ну, функціонери цього суду прекрасно розуміють, що якщо буде створений спеціалізований суд по злочинах Росії в Україні, то їм з цього пирога мало що може дістатися. І тому вони дуже чітко зреагували, власне, на два сценарії, які є якраз частиною підсудності Міжнародного кримінального суду. Тобто дії геноцидного характеру з викрадення людей і також дії геноцидного характеру по знищенню цивільної інфраструктури. Так от, що найцікавіше, що всі в Москві зразу почали верещати про імунітет Путіна, і тим самим вони себе виставили лузерами, тому що вони захищалися. Навіть перед, вони, вони, власне, кремлівські функціонери раптом, боронячи Путіна, виставили себе, ну, ущербною стороною. Це перше. Друге, Сі почувався взагалі як єдиний адвокат. Тобто, якщо ще до цього звинувачення був Ердоган в якості додаткового такого е, справжнього адвоката, крупного адвоката Росії, бо вважати, наприклад, Орбана адвокатом Росії, це, ну, це смішно, це все одно, що Лукашенка вважати. Власне, що Орбан, Орбану дали щолбана по носі із самітом демократії. Але якраз прикол із оголошенням Путіну, Путіна в розшук Міжнародним кримінальним судом фактично миттєво ж похоронив одну із амбітних структур, яка називалася БРІКС. Бо Бразилія оголосила про те, що Путіна арештують. Південна Африка також, Південно-Африканська Республіка також, яка є підписантом Римського статуту, оголосила про те, що вони готові арештувати Путіна. Це значить, що БРІКС приказав довго жити. Скільки Китай і Індія не витягнуть цього всього, вже фактично це замикається на Азії, на Євроазію, Євразійський континент. І тому ну, БРІКС перестає бути глобальною структурою. В цьому сенсі Оголошення в, в розшук Путіна вже зробило свій результат. Але тепер поведінка Сі, ми бачимо, наскільки вона холодна по результатах. Тобто, по-перше, Сі досі не зв'язався із е, е, Зеленським. Тобто, це означає, що ці принципи, з якими Сі хотів зайти як рівний серед рівних, щоб стояти на рівні, почуватись на рівні з Макроном, Шольцем, із Ріші Сунаком і навіть з президентом Байденом, після візиту до Москви, здається, Сі сам відчув свій провал. Тобто Путін створив обставини, за яких Сі почувається не зовсім тим, ким він хотів бути. Бо результату з цього візиту нема. Результат один – це копалини якісь, які Китай буде купувати за копійки. І більше нічого. Поки що нема результату. Тому й нема дзвінка Сі, тому що Сі ні про що говорити із Зеленським. Результату по миротворчій місії, якою він так козиряв, і заради якої Ван І, головний міжнародний функціонер Ц К К П К, сидів три дні в Москві, по суті, не дала ніякого результату. Тобто Сі ні з чим виходити як рівний серед рівних перед старою європейською і американською дипломатією. І нічого говорити в колі лідерів демократичних країн. Ну, зрозуміло, що Китай сам не демократія. Але тут є і інший варіант. Після того, як Сі, з'їздивши до Москви, затих, замовк, в Києві, я думаю, ніхто не напружувався, особливо, щоб почути позицію Китаю після візиту до Москви. Але заговорив Ердоган, який зараз у дуже складній ситуації, тому що землетрус фактично, ну, ледь не завалив його виборчу кампанію. Землетрус був дуже трагічним, і, і наслідки його надзвичайно трагічні, і Ердоган поки що зайнятий внутрішньою політикою, але е, Цей голос Ердогана після візиту Сі, а хочу нагадати, що Ердоган другий після Сі крупний адвокат. Був час, коли він був єдиним адвокатом перед демократіями. Отже, Путін, зневаживши Ердогана і зневаживши Сі, створив, по-моєму, ще напруження і в тих країнах, які готові були щось, щось грати з Путіним. Голос Ердогана був дуже принциповим в тому сенсі, що Росія має залишити територію України. Отже, неспроста Ердоган, відчувши тактичну паузу у миротворчості Пекіна, швидко вставив свої п'ять пальців, так би мовити, в цей сценарій. Тому інтрига триває. Пильнуємо далі, віримо в нашу перемогу і перемагаємо. Слава Україні! Діліться цим відео, аби наша аудиторія зростала.